Чини спільниками Твого небесного блага.
Указом президента України від двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджено двох подільських прикордонників – Віктора Каменщика та Олексія Виноградського.
Вони пішли туди змішатися.
Передали нагороди рідним героя заступник начальника Подільського прикордонного загону Сергій Власенко та начальник відділення соціального супроводу Віктор Балан.
Від керівництва другого прикордонного загону, від Державної прикордонної служби. От, ми завжди на зв'язку, завжди, ви знаєте, да, які проблеми нагальні, всі, всі двадцять чотири на сім ми в вашому розпорядженні.
Також від громади хочу подякувати вам за ваших рідних, за ваших близьких, за ваших захисників, які загинули за нашу перемогу.
Настоятель парафії всіх святих землі української П Ц У міста Подільськ військовий капелан Михайло Базилько помолився за полеглих захисників.
Воїнів Віктора і Олексія, що впали в боях їх молитовно. Дякую. Боже благословення. Лишається пам'ять за нашими героями. Вони зараз в тому вічному дозорі охороняють там нам, нас на небесах. Вони завжди з нами, вони завжди в строю.
Подвиг Віктора Каменщика та Олексія Виноградського назавжди війде в історію незламності України.
Чини спільниками Твого небесного блага. Вони пішли туди
Вічна слава та шана героям!